Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Чорноморськ. Дивимося прогноз на літо. Чорноморськ. Яка ситуація з обстрілами буде в Чорноморську? Літо 2025 року. Прогноз для Чорноморська. Одещина. Тут лицар кубків, паж кубків, 8 кубків, трійка кубків. Щось дуже багато води і карт руху. Очевидно, тут, мабуть, стосується удари в районі порту, припортової інфраструктури, ось таке, там, де вода близько до моря, ось там можуть бути удари. Може бути, на жаль, удар по якомусь вокзалу, це може бути автовокзал, залізничний вокзал, може бути порт. Якась загроза для дітей, там, де дитячі навчальні заклади і дитсадки, і там, де розважальні заклади. Якісь, як варіант, кафе, ресторани, може бути навіть і РАЦС та таке інше. Там, де збирається багато людей, колектив і король Пентаклів, ну це як варіант загроза для ринків, базарів, ось в такому плані, поряд з цими об'єктами може бути удар. В принципі, глобальної катастрофи не показало на таро. Давайте перевіримо на Ленорман червень місяць для Чорноморська. Які загрози? Місто Чорноморськ, Одещина, таро прогноз на червень. Жінка, чоловік, хрест і башта. Як варіант, тут можуть бути, знову ж таки, якісь удари по портам, по цивільній інфраструктурі, державні органи, ось щось тут може таке бути. Також може бути якась критична ситуація, пов'язана з владою в Чорноморську, або хтось із важливих політиків, діячів Чорноморська може бути притягнутий до відповідальності, або, ну, в гіршому випадку, то тут важка хвороба або летальний випадок. Найбільша загроза тут багатоповерхівки і вокзали, порт. Ось такі найбільші загрози. Дуже велика загроза в період з 19 по 29 червня, під кінець місяця також дуже велика загроза. Особливо врахуйте 19, 22, 28, 29 червня. Тобто під кінець місяця може бути якась велика атака. В той же час карти не відповідають на точні сроки, тому це припущення. Давайте подивимося, а ще 8 ось перегорнулося, як варіант 8 червня.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте подивимося місто Чорноморськ, прогноз на 2025 рік. Яка вірогідність, що на Чорноморськ піде наступ у 2025 рік? Яка вірогідність наступу на Чорноморськ? Одещина. Тут чоловік знову ж таки. Якір, риби і лист. Ніякого наступу на Чорноморськ тут немає. В той же час будуть такі якісь розганятися брехливі псошні повідомлення, і також зрадники здають позиції. І можуть бути зрадники, в тому числі і при владі, можливо, в керівництві порту. Ну, тут по зрадникам по всій Україні ситуація, звісно, критична, їх треба викорчовувати. Загрози наступу на Чорноморськ немає, тому я думаю, що і загрози окупації Чорноморська в 2025 році немає. Але давайте на всяк випадок перевіримо, чи є вірогідність окупації міста Чорноморськ у 2025 році. Подивимось на Ленорман і одночасно на Таро. Чи є загроза окупації міста Чорноморськ у 2025 році? Ну, тут диявол, але це дно колоди, тут коса, дитина, ключ хмари, 9 мечів, четвірка кубків, король пентаклів, королева пентаклів, вибачте. Окупація Чорноморська в 2025 році не показує, в той же час показує дуже велике ІПСО щодо наступу на Одещині, щодо розганяння паніки серед населення, і показує, на жаль, великі удари з неба. Тут якась критична різка ситуація щодо обстрілів може бути великий вогонь, великі пожежі, тому я думаю, ось там, де важливі інфраструктурні об'єкти, порт, то очевидно, що там дуже велика значна загроза. Тому будьте пильні, червень буде, я думаю, що нелегкий для Чорноморська, дуже багато буде сигналів повітряних тривог і, на жаль, влучання і велика пожежа. Хай у моїх глядачів, всі, хто дивляться цей прогноз, все буде добре. Давайте подивимося, чи є загроза наступу на Одещину з Придністров'я. Чи є загроза наступу на Одещину із Придністров'я? 2025 рік також дивимось. Загроза наступу на Одещину з Придністров'я. До речі, в мене є таропрогноз для Придністров'я. Подивіться, кому цікаво, це 24 листопада 2024 року. Я вам робила цей прогноз і говорила, що Придністров'я, в принципі, ніхто не збирається звільняти. Молдова собі нормально вже прижилася з окупованим росіянами Придністров'ям. Подивимось, чи є загроза наступу на Одещину з Придністров'я 2025 рік. Якщо тут випаде Тут повішений, тут гора, змія, конюшина, серце, трійка мечів, двійка жезлів, башня. Як варіант, я можу припустити, що будуть якісь провокації з Придністров'я. Може бути навіть якийсь обстріл на території Придністров'я, чи наступ, не наступ з Придністров'я, а от якийсь вибух на території Придністров'я або по межі Одещини та Придністров'я. Тобто загроза тут є, можуть бути жертви. Але наступу тут немає успішного з території Придністров'я. Тут він, навіть якщо з Придністров'я щось там рипнуться, то цей наступ закінчиться повним фіаско для росіян, тому що ну, там немає тої кількості для того, щоб наступати. Якісь провокації робити, якісь ДРГ влаштовувати, запускати, так, вони можуть. Тут є подібні сигніфікатори змія, трійка мечів, але що окупували, наступ пішов, я думаю, що тут маловірогідно. Побачимо, як відіграється. Пишіть свої коментарі.
Хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі, давайте подивимось таро-прогноз для Одеси. Мені говорили, що деякі тарологи прям там зовсім погано говорили, що все пропало. В мене є таро-прогноз для Одеси від 15 листопада 2024 року. Я вам говорила, чи може бути Одеса в окупації, а також нещодавно прогноз від 26 травня 2025 року. І в цьому прогнозі випадала п'ятірка жезлів, зірка, колісниця. Можливо, хтось з тарологів такий би розклад міг трактувати як наступ. В той же час, я думаю, що це удари по портах і по залізниці більше за все. І я вам говорила, де ще можуть бути удари. Давайте подивимося. Літо 2025 року. Яка вірогідність наступу на Одесу? Яка вірогідність наступу на Одесу? Тут коса, щось різке, хрест, лелеки і змія. Будуть робити якісь провокації, досить якісь жорсткі обстріли, досить якась критична мутна ситуація буде. Чи хочуть вони наступати? Так, хочуть. Чи може бути цей наступ по змії, скоріше за все, більше розганяється ІПСО. Але буде дуже великий удар. Скоріше за все, це в районі аеропорта, в районі порту. Якась медична установа може серйозно постраждати, це може бути в липні. Як варіант, дуже загрозливі дати в червні для Одеси.
З 7 по 17 число, дивіться, 7, 10, 17 число. І під кінець місяця дивимось наступ на Одесу влітку. В липні дуже великий якийсь може бути удар по Одесі. Помірність. Тут паж жезлів, король мечів, дев'ятка кубків. Наступу на Одесу не буде, але гатити дійсно можуть і може бути, де там якийсь театр, удар, може якась філармонія чи щось таке. Удари біля води, тобто це порт, припортова інфраструктура, військові об'єкти, загроза для дітей. І тут медичні заклади, якісь дитячі, можуть серйозно постраждати. Може бути, якщо брати Одещину, можливо, якесь підтоплення на Одещині через стихію, через погодні умови. Тут може бути така загроза підтоплення. І, ну, як варіант, якщо далі по сімці жезлів подивитися з сонцем, то може якісь і землетруси, але не глобальне, більше якесь підтоплення. Тут, враховуючи попередні прогнози, також можу сказати, що для Одеси є така загроза. Щодо окупації Одеси, давайте зробимо розклад, ще раз перевіримо, чи щось змінилося. Маловірогідно для мене це питання, але давайте перевіримо, чи буде Одеса окупована в 2025 році. Хмари, щури, лист і сад. Не буде ніякої окупації Одеси, буде, звісно, якесь крисятничество, якісь таємні домовленості в деяких є велика загроза з неба, на жаль, будуть обстріли, але тут не про окупацію. Я думаю, що Одеса взагалі не буде окупована Росією ніколи. Як то кажуть, ніколи не говори ніколи, але я вірю в те, що Одеса залишиться українською під українським прапором. Навіть я дивилася прогноз одного таролога, не до таролога я б його назвала, тому що він, очевидно, росіянин, а підписаний канал в нього українською мовою і про канал українською мовою, але він робить розклад на Одесу, чи повернеться Одеса, і от він говорить, уже влітку в нього Одеса повернеться. Там триплет завершується четвіркою пентаклів, так і хотілося написати коментар пі-пі-пі вам, а не Одеса, але я втрималась, закрила і собі пішла далі. Так що ні, я не вірю в окупацію Одеси. Якщо ви також вірите в те, що Одеса буде під українським прапором, пишіть це в коментарях. Давайте посилати у Всесвіт гарні афірмації. Далі, давайте подивимося, чи буде влітку світло, чи будуть відключення світла, в тому числі Одещина, чи будуть відключення світла. Чи будуть відключення світла?
Чи будуть відключення світла влітку? Я вам вже про це говорила, що така загроза є. Сонце, чоловік Лілії, як варіант, може бути внаслідок того, що велика жара і не буде витримувати система. А чому не буде витримувати? Тому що через удари. Лілії – це воєнні пошкодження можуть бути, і через те буде прийнято рішення на вищому рівні керівництва, що робити знову ж таки ці відключення електроенергії, відключення світла влітку, в тому числі на Одещині. Тут туз мечів, до речі, часто показує електроенергію. Струм – це рух заряджених електронів. Ось туз мечів, кому цікаво, може відігруватись як струм. П'ятірка пентаклів, королева кубків, лицар пентаклів. На жаль, будуть влучання, очевидно, в енергетичні об'єкти, і буде обмежуватись постачання електроенергії з великою вірогідністю на Одещині можуть бути перебої зі світлом, ну, як варіант, і до 5 годин, а в гіршому випадку то і більше. В будь-якому випадку тут відключення світла показує, враховуючи п'ятірку пентаклів та лілії. Сподіваюся, що майбутнє виправиться на краще і буде чим менше влучань в Україні, і ми зможемо пережити це літо, так само, як пережили зиму, минуле літо, і все в Україні буде добре. Давайте думати про таке.